Прив'язав собаку під дверима ветклініки та пішов геть. Так із Беллою вчинив її ж господар. На рецепції сказав, що, мовляв, собака багато їсть, тож його родині собака не потрібна. Поруч із твариною байдужий чоловік залишив навіть її ветеринарний паспорт. Це не перший випадок, коли Беллу кидають на призволяще. 2 роки тому її знайшли ледь живою. Тоді волонтери повернули її до життя, стерилізували, вакцинували та знайшли, як здавалося, надійну нову родину. Але через 2 роки зрада повторилась.
Він прийшов спочатку, так і так, я хочу залишити. Йому сказали, що в зв'язку з волонтером все. Він побув, походив, вийшов і прив'язав собаку її біля входу, біля лавочок і ушов. Нічого нам нічого не сказав. Ну, вона не зневірилась в людях, ви бачите, вона контактна, вона шукає контакти з людьми і соціально з другими собачками знаходиться в вольєрі. Тобто вона не агресивна.
Белла була із зарослими кігтями, а це, як каже лікар, є ознакою тривалого утримання без прогулянок. Чотирилапа звикла жити поруч із людьми, спати на ліжку та отримувати увагу, тож різка зміна обстановки стала для неї стресом. Лікарі клініки взяли її на перетримку, щоб відновити здоров'я та підготувати до пошуку нових господарів. І цього разу волонтери налаштовані обачніше обирати нових господарів для хаски.
Беллі 4 роки, вона стерилізована, вона вакцинована, вона оброблена від паразитів, від бліх, кліщів, глистів. Вона, звісно, дуже в стресі. Собака так за 2 роки прикипіла до нової родини, до тієї, яка її покинула, що вона зараз не розуміє, чому з нею так поступили. Вона не розуміє, чому так сталося, і де взагалі цей чоловік, де її родина. Вона 2 роки проспала на кроваті. Вона спала в ліжку, в теплі, в добрі.
Незважаючи на пережите, Белла лишається лагідною собакою, яка охоче йде на контакт із людьми і з іншими тваринами. Вона має спокійний характер і добре слухається, особливо чоловіків. Тепер головний пріоритет волонтерів – уважно перевіряти майбутніх власників, аби дівчинку не зрадили втретє. Якщо ви бажаєте подарувати Беллі новий дім, зв'яжіться з волонтерами за номером, який ви зараз бачите на екрані. Аліна Сітнікова, Максим Мурашов, Перший міський.